Ми проводимо з вами майстер-клас. Ну, тут більше, мабуть, розповідь буде, да?
Більше уроки, да, бо нас багато майстер-клас не вийде.
Да.
І майстер-клас так багато не дасть.
Да. Ми поки що проводимо в такому форматі. Ну, я думаю, далі будемо спілкуватися, бачите, якщо буде запит, то, можливо, ми продемонструємо, да, деякі речі колись.
В Могилів-Подільському монтажно-економічному фаховому коледжі відбулося відкрите засідання гуртка «Архітектор-21» з метою ознайомлення гуртківців з новими технологіями, ідеями в галузі дизайну приміщень та декору. До студентів завітала декораторка, власниця студії флористики та декору «Бусіни-бабусіни» Ганна Грабар.
Добрий день всім. Мене звати Грабар Ганна. Я вибрала такий формат, що я назбирала багато картинок за деякі роки нашої праці. І я думаю, що це буде цікаво як хлопчикам, так і дівчатам, тому що хлопцям це буде цікаво з технічної точки зору, а дівчатам буде цікаво з точки зору ідей, натхнення, декору і так далі. Мій чоловік випускник цього технікуму, і він безпосередньо займається лазерною різкою, тобто у нас такий тандем: я натхнення, я ідеї, я розказую, що я хочу, а він їх втілює в життя, як правило. В цій книжці, ну, мене вона дуже зачепила, я її з удовольствием купила. Дуже гарні сучасні тенденції поєднання кольорів як інтер'єрів, так і це. Я запропоную вам зараз просто її пустити по колу. Я на сьогоднішній день рахую, що творчість без сучасних технологій просто, ну, не може існувати.
Ви вчитеся не обов'язково, що саме по своїй спеціальності ви досягнете чогось. Не обов'язково. Можливо, <clears throat> окремо або, може, й паралельно ви чогось ще досягнете. У кожного є таланти. Їх треба, як кажуть, підтримувати, розвивати.